Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про найвідомішу подію стародавньої історії – Любецький з'їзд князів. Що ж це було? Грандіозна вечірка чи зачаток парламентаризму на Русі? Любецький з'їзд князів. Які ж були його передумови? У зв'язку з навислою загрозою над Київською Руссю від зовнішніх ворогів, які тоді представлені були половцями, князі роблять спробу припинити усобиці, для чого у тисяча дев'яносто сьомому році скликають князівський з'їзд в Любічі. Якщо ми подивимося на тих, кого ж запросили на цю грандіозну вечірку, то ми побачимо з вами щонайменше шість князів. Святополк Ізяславович, тоді він представляв Київ, Володимир Всеволодич, який представляв Переяслав, Давид Ігорович, Волинський князь, Василько, Теребовлянський князь, Давид Святославович, Чернігівський князь, Олег Святославович, Новгород-Сіверський князь. Тобто тут ми з вами бачимо географію тих князів, які дуже були занепокоєні половецькою загрозою. На з'їзді було вироблено норми міжкнязівських відносин. І що ж там було вирішено? Коли ми будемо дивитися з вами на постанови цього з'їзду, то ми з вами побачимо ось такі деталі. Перш за все, вони постановили припинити чвари, скасувати принцип спадковості. Що ж це було? Принцип спадковості, який започаткував Ярослав Мудрий, вже не відповідав нормам і викликам тодішнього суспільства. Було проголошено, що кожен мусить володіти лише своєю вотчиною. Що ж таке було вотчина? Це була земля, яка була наділена батьком, і не претендувати на землі інших князів. Тобто на чужу територію ми тепер не ходимо. Далі, усі спірні питання вирішувалися тільки на з'їздах, які мали тоді стати, ну, такою не тільки е, сімейною зустрічю, але і важливим державотворчим процесом. Також вони, звісно, що домовляються про спільний похід проти половців. І фактично цей з'їзд, який, до речі, ініціював тоді найвідоміший, найповажніший серед князів Володимир Мономах, узаконював роздроблення Русі на окремі спадкові князівства. Кожен тримає отчину свою, як тоді буде сказано, це саме і стане ось тим тригером психологічного розпаду серед такої дружної сім'ї Рюриковичів. Звісно, що ніхто не збирався просто так віддавати свої якісь амбіції, тому що ми знаємо, це були молоді, палкі люди, які дуже пристрасно ставилися до своєї головної мети. Яка ж була мета? Ну, звісно, що Київський престол. Тоді починаються чвари ще і після з'їзду. Звісно, що ми знаємо історію про осліплення одним князем іншого. Потім ми знаємо про якісь таємні змови інших князів. Але, знову ж таки, міжособна боротьба – це ось така незлагода, боротьба між будь-якими суспільними групами або особами держави.
Які ж ми можемо зробити висновки з цієї так названої вечірки? Після Любецького з'їзду тисяча дев'яносто сьомого року не було припинено чвари на Русі. Але була започаткована нова система престолонаслідування, за якою кожен має свою вотчину. По суті, все домовилося, можна розходитися. Але якщо ми подивимося з вами з боку історії, то ми побачимо, що це сприяє чому? Зміцненню окремих земель і відокремленню їх, тому що нащо мені тепер кормити Київ? Звісно, що після Любеча князівські наради збираються регулярно. Там вирішуються різні питання, але завжди буде знаходитися той, про кого кажуть, що в сім'ї не без якогось там князя, який все порушує і не дивиться на ці з'їзди. Любецький з'їзд князів з одного боку зміг згуртувати князів, що виступили сумісним або спільним походом проти половців, а з іншого боку він заклав фундамент для розпаду Київської держави.